Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте віру їх. Такими словами апостол Павло звертається в сьогоднішньому апостольському посланні до всіх нас. Сьогодні, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця та всіх святих Київської духовної академії, ми згадуємо наших попередників, ми згадуємо тих, хто жили до нас. Святий пророк Давид каже: «Покажи мені, Господі, дорогу, якою я маю йти, до Тебе підношу душу мою». І преподобні Нестор Літописець, і всі святі київських духовних шкіл основною метою свого життя ставили якраз знайти ту дорогу, яка веде в Царство Боже. А звідки ми знаємо цю дорогу? Цю дорогу ми знаємо з церковного передання і, зокрема, зі Святого Письма. Святе Письмо є дороговказом, який веде нас до Царства Божого. І сьогодні в Євангельському читанні ми чули заповіді блаженства. Господь, прийшовши на цю землю і обравши собі учнів, давши їм перші настанови, виходить на проповідь і збирається біля нього багато народу. Єврейський народ очікував Месію земного. Вони чекали того царя, який би царствував на землі і приніс їм блага небесні. А Господь починає свою проповідь з того, що пояснює їм про блага не земні, а небесні. Якщо старозавітній закон, він був спрямований в першу чергу на зовнішню сторону життя людини, то новозавітній закон, він спрямований на внутрішню сторону, на зміну зсередини. І коли людина зміниться зсередини, то всі зовнішні приписи, вони виконуються природно, самі собою. Господь каже: блаженні вбогі духом. Цією заповіддю Господь ставить смирення на перше місце.
Чому саме? Тому що Адам згрішив через гордість. Адам згрішив через те, що він понадіявся на самого себе, він подумав, що він може щось сам без Бога, що він може щось без Божої благодаті. Апостол Іаков у своєму соборному посланні пише: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Той, хто уповає на себе, він автоматично позбавляє себе Божої допомоги. Він немов каже: Господи, я справлюся сам, мені Твоя допомога не потрібна. А смиренний каже: Господи, я нічого не можу, лише з Твоєю допомогою зможу здолати всі труднощі. І оскільки гордістю людина впала, перший Адам впав, то через смирення Господь возводить весь людський рід. Бо Ісус Христос, проявивши смирення Небесному Отцю, спасає всіх нас. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. На перший погляд, плач і блаженство, тобто щастя, вони несумісні. Але є різні види плачу. Є плач мирський, який призводить до унинія, який веде до смерті. А є плач духовний, який призводить до покаяння, який призводить до зміни свого життя і який в результаті приносить радість. Преподобний Петр Дамаскін каже, що людина, яка бачить свої гріхи, як пісок морський, вона починає спасатися. Тобто початком спасіння є бачення своїх гріхів. І коли людина плаче за своїми гріхами, за своїм життям, вона змінюється і таким чином вона починає нове життя і досягає блаженства і йде в Царство Боже. Блаженні кроткі, бо вони наслідують землю. Тут Господь говорить про землю, тобто про спадок, про небесний Єрусалим, до якого прагне кожна віруюча душа. Однією з заповідей, яку Господь каже, блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Ця заповідь надзвичайно важлива, оскільки милостиві вони уподобляються самому Христу.
Милість проявляється в тому, що людина має перебороти свій егоїзм. Милість проявляється в тому, що людина чужу біду, чужу проблему, чуже нещастя має сприйняти як своє і розділити цю біду з іншим. І таким чином людина, якій він або вона допомагає, перестає бути чужою, вона стає немов рідною. Господь каже, блаженні миротворці, бо вони синами Божими нарікуться. Господь дав нам приклад справжнього миротворця, тому що Він прийшов у цей світ, щоб примирити Бога і людство. Господь подав нам приклад самопожертви, коли став людиною, коли своїм смиренням і послухом навіть до смерті Він спасає все наше людство. І ось приклад справжнього миротворця. Якщо всі заповіді попередні сприймаються зрозуміло для нас, то заповідь про те, що людина має радіти, коли її поносять, коли її хулять за правду, вона сприймається найважче. Чому так? Тому що коли людина робить добро, то вона очікує якоїсь винагороди. І коли людина робить тут на землі, то вона очікує почесті, вона очікує, що це добро помітять, що це будуть цінувати. Але насправді Господь каже, блаженні, коли вас гнатимуть, коли ганьбитимуть за моє ім'я, бо велика ваша нагорода на небесах. І якби не обіцянка цієї нагороди на небесах, то жодна людина не витримала б гоніння і ту неправду, яка часом існує в нашому світі. Але ця обіцянка блаженства, вона завжди підтримувала святих у найскладніші моменти. Велика ваша нагорода на небесах. Настільки велика, що не можна її описати, і апостол Павло в одному з своїх послань каже, що ні око людське не бачило, ні вухо людське не чуло, навіть на думку людині не приходило, що Бог уготовав тим, хто його люблять. Премудрий автор книги «Еклесіаст», розмірковуючи про це життя, каже, що це все в цьому світі суєта. І дійсно, якщо ми подивимося на наше життя, якщо ми порівняємо його з вічністю, то яким незначущим воно є. А з іншого боку, якщо ми подумаємо, що саме це наше життя, воно визначає нашу вічність, то наскільки важливим воно є для кожного з нас.
Це розуміли і преподобний Нестор, це розуміли і всі святі Київської духовної академії, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо. І вони поставили на перше місце саме служіння Богу. Вони завжди пам'ятали про ту нагороду, яка їх чекатиме. Вони завжди проявили, проявляли в своєму житті і смирення, і кротість духа, і чистоту серця. Вони були миротворцями і намагалися з радістю приймати всі ті випробування, які Господь давав їм. Апостол Яков вчить нас правильно відноситися до випробувань. Він каже, що ми маємо з великою радістю приймати всі ті випробування, які є, тому що скорботи призводять до терпіння, а терпіння, воно має досконалу дію, щоб ми були досконалі у всій повноті, без будь-якого недоліку. Господь, звертаючись після Нагорної проповіді до своїх учнів, до всіх присутніх, а відповідно до, до нас з вами, каже: ви є сіллю землі, ви є світлом для цього світу. І нехай ваш, ваше світло сяє так, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця нашого, що є на небесах. Ці буремні для нашої країни дні і для нашої церкви випробування. Ми не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо, що завтра буде Бог, який був і вчора, який є і сьогодні, і навіки незмінний. Амінь.